30 травня Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України провела видачу допомоги для смілян віком від 65 років і старше.
Сьогодні видача для місцевого населення 65+. Видаємо батарейки, видаємо мило, набір посуду, ковдри та маленький продуктовий набір.
Багато літніх людей змогли отримати ці необхідні речі. Для отримання допомоги місцеві жителі мали надати паспорт з пропискою в місті Сміла та ідентифікаційний податковий номер. Всі документи були ретельно перевірені для забезпечення справедливого розподілу допомоги.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні отримали?
Ну, одіяло тепленьке. Набор, не знаю, що в цьому наборі, я ще не дивилася. Ну, думаю, що все, ну, як, все згодиться.
А посуду не видавали? Не брали?
Посуду, так як я одна, то мені посуду не видають. Це в кого сім'я з двох людей, а я одна. Дякуємо Червоному Хресту за поміч. Так як в мене пенсія невелика, то воно мені все <laughs> пригодиться.
Черкаська обласна організація наголошує на тому, що подібні акції неодноразові. Волонтери Червоного Хреста й надалі будуть підтримувати смілян та внутрішньо переміщених осіб.